п'ятого грудня я приїхала додому з Італії з важкими валізами, але легким серцем. Усередині все трепотіло. Я везла не просто італійські панетони, дорогі сири і оливкову олію. Я везла свою любов, яку три роки не могла вилити на дітей особисто. Я уявляла, як відчиню двері, як донька скрикне від несподіванки, як ми будемо разом різати той самий салат олів'є, за яким я так сумувала в сонячній Італії. Але сюрприз виявився гірким. Вже за годину після моєї появи донька Марія, навіть не знявши моє пальто з вішака, холодно промовила: «Мамо, ми на Новий рік їдемо до друзів на дачу, а потім відразу до свекрів, там будемо до Водохреща. Ти або до Івана йди, або якось тут вже сама». Ці слова впали на мене як крижаний дощ. Я стояла посеред затишної квартири, яку сама ж і купила, Марії на зароблені важкою працею гроші, і відчувала себе непроханою гостею. Жодного «як ти доїхала», жодної пропозиції чаю. Я вже почала сподіватись на сина. Іван завжди був серйозним, надійним, проте розмова з ним по телефону добила мене остаточно. Почувши мій голос, він навіть не зрадів. Приїхала? Ясно. Ну, святкуй з тими, кому квартиру купила, а в нас свої плани. Іванку, але ж я подарунки привезла і дітям, і вам, прошепотіла я. Завези завтра зранку, заберу. Тільки швиденько, бо ми поспішаємо, бувай. тридцять першого він справді заїхав. Забрав пакунки з італійським одягом і солодощами, наче це була кур'єрська доставка, а не материнський жест. Навіть у хату не зайшов. Марія з зятем теж швидко зібралися, завантажили машину і поїхали, залишивши мені ключі і гнітючу тишу. Я залишилася одна в порожніх стінах. Сиділа на кухні і згадувала, як усе починалося. Я поїхала в Італію не від хорошого життя. Перший шлюб розпався, коли Іван був дорослим. У другому я народила Марію в сорок два роки, але і там не склалося. Щоб підняти малу, я залишила її на старшого сина, який щойно одружився, і поїхала доглядати італійських літніх людей. Роками я не бачила, як росте донька, як народжуються онуки. Я надсилала по п'ятсот євро щомісяця кожному. Кожному. Я відмовляла собі в усьому, щоб купити Марії квартиру, бо вона жінка, їй треба свій куток. Іван на той час вже мав свій дім, був успішним, і я наївно вважала, що він зрозуміє моє рішення. Але виявилося, що для дітей любов вимірюється виключно квадратними метрами. Коли я заікнулася, що тепер хочу відкласти гроші на власне житло, щоб не бути нікому тягарем на старості, діти сприйняли це як особисту образу. Вони вже розпланували мої майбутні заробітки на свої потреби. «Ти повинна допомагати нам порівну», – кричав Іван, хоча він ні в чому не мав потреби. Його заїла не бідність, а жадібність. Тої новорічної ночі я наготувала олів'є. Я просто пила чай, дивилася у вікно на салюти, і мені було прикро до болю, що я стала для власних дітей лише банкоматом на ніжках. Вони звикли до моїх грошей, до належного, але відвикли від мене, як від людини. Я зрозуміла, вони не цінують того, що я роблю для них, бо ніколи не бачили, якою ціною ці гроші даються, безсонними ночами, зірваною спиною та й самотністю в чужій країні. Я прийняла рішення. Після свят я повернуся в Італію, але цього року я не буду відправляти їм пайки і грошові перекази. Я буду працювати на свою мрію.
Тепер я хочу не просто скромну однокімнатну квартиру, а велику, світлу, двокімнатну, з терасою, де я буду пити каву і знати, що це мій особистий простір. Материнська любов безмежна, але вона не повинна бути жертівником, на якому спалюється власне життя. Я навчуся бути потрібною насамперед самій собі, бо дім – це не там, де ти купив комусь стіни, а там, де тебе чекають не через гроші, а просто тому, що ти є.